Розмальовки на День бабусь і дідусів, милі листівки для друку для дітей. Повертаючись до витоків, чому День бабусь і дідусів – це більше, ніж просто розмальовки. У сучасному світі, де технології правлять бал, а ритм життя прискорюється з кожним днем, ми часто забуваємо про прості, але неймовірно важливі речі. Одна з таких речей – це щире вираження любові і подяки тим, хто дарує нам безумовну підтримку і тепло. І День бабусь і дідусів – це прекрасний привід, щоб зупинитися і задуматися про роль цих чудових людей в нашому житті. Я пам'ятаю, як у дитинстві День бабусь і дідусів був одним із найбажаніших свят. Не стільки через подарунки, хоча вони, звичайно, радували, а через атмосферу тепла і турботи, яка панувала в будинку. Бабуся завжди пекла мої улюблені пиріжки, а дідусь розповідав захоплюючі історії зі своєї молодості. Це були моменти, які я дбайливо зберігаю у своїй пам'яті, які, на мою думку, сформували в мені почуття прихильності до сім'ї та традицій. Зараз, ставши батьком, я розумію, наскільки важлива роль бабусь і дідусів у вихованні дітей. Вони – це не просто хранителі запасів цукерок і терплячі слухачі дитячих пустощів. Вони – це міст між поколіннями, що передає життєвий досвід, мудрість і безумовну любов. Вони дарують дітям відчуття стабільності і безпеки, яке особливо важливо в швидкомінливому світі. І так, вони можуть критикувати мої методи виховання. У наш час такого не було, ти занадто балуєш дитину. Ці фрази я чую регулярно. Але я навчилася ставитися до них з гумором і вдячністю. Адже в кожній критиці є частка правди, а за нею ховається щире бажання допомогти і підтримати. Чому розмальовки – це лише мала частина вираження любові? У вихідному тексті згадуються розмальовки як спосіб показати бабусям і дідусям свою любов. І це, безумовно, хороший спосіб. Діти із задоволенням вирізають, розфарбовують і створюють власні листівки. Це розвиває їх творчі здібності і вчить висловлювати свої почуття. Але, на мій погляд, розмальовки – це лише відправна точка. Справжнє вираження любові полягає в щирому спілкуванні, увазі і турботі. Це може бути спільний обід, приготуйте разом з бабусею чи дідусем їх улюблене блюдо. Це прекрасна можливість поспілкуватися і дізнатися щось нове про їхнє життя. Прогулянка в парку, просто прогулятися разом, насолоджуючись свіжим повітрям і природою, може бути дуже цінним для обох. Розмова по душам, запитайте про їхні спогади, мрії та переживання.
Будьте хорошим слухачем і покажіть, що вас цікавить їхня думка. Допомога по дому: запропонуйте допомогти їм з прибиранням, ремонтом або іншими справами. Це не тільки полегшить їхнє життя, але й покаже, що ви дбаєте про них. Згадайте старі фотографії, подивіться разом старі фотографії і поговоріть про людей і події, зафіксованих на них. Це допоможе вам краще зрозуміти їхнє минуле та відчути зв'язок із сімейною історією. Навчіть їх чомусь новому, поділіться з ними своїми знаннями та навичками. Це може бути що завгодно, від використання смартфона до приготування нової страви. Ключова думка: День бабусь і дідусів – це не тільки про подарунки і розмальовки. Це про щире вираження любові, подяки і поваги до тих, хто завжди поруч. Чому важливо пам'ятати про бабусь і дідусів не тільки в день свята? На жаль, час невблаганний. Бабусі і дідусі не вічні. І з кожним роком їм стає все складніше справлятися з повсякденними турботами. Тому важливо пам'ятати про них не тільки в день свята, а й кожен день. Регулярні дзвінки, візити, листи – все це має величезне значення для них. Просте «як ти» або «я думаю про тебе» може підняти їм настрій і показати, що ти дбаєш про них. Я помітила, що багато сучасних сімей рідше бачаться, ніж раніше. Батьки зайняті роботою, діти – навчанням і своїми справами. Бабусі і дідусі залишаються одні, відчуваючи себе забутими і непотрібними. Це сумно, адже вони так багато можуть дати нам – мудрість, досвід, безумовну любов і підтримку. Не варто нехтувати цим безцінним ресурсом. Як зробити День бабусь і дідусів по-справжньому особливим? Замість того, щоб просто купити готові розмальовки, спробуйте зробити щось своїми руками. Наприклад, зробіть листівку з фотографією, роздрукуйте свою улюблену фотографію з бабусею чи дідусем і прикрасьте її. Напишіть вірш або розповідь, висловіть свої почуття словами. Це буде набагато цінніше, ніж будь-яка покупна листівка. Зіграйте в їх улюблену гру, це чудовий спосіб провести час разом і створити нові спогади. Приготуйте їх улюблене блюдо, покажіть їм, що ви дбаєте про них і цінуєте їх смак. Подаруйте їм щось зроблене своїми руками, це може бути в'язаний шарф, вишита картина або просто красиво упакований подарунок. Важлива порада: пам'ятайте, що найголовніше – це ваша увага і щирість. Неважливо, що ви подаруєте бабусі чи дідусеві, головне, щоб вони відчули вашу любов і турботу. Наслідки зневаги до старшого покоління.
Нехтування старшим поколінням – це не лише моральна проблема, а й соціальна. Коли ми забуваємо про своїх бабусь і дідусів, ми втрачаємо зв'язок з історією своєї сім'ї, з традиціями і цінностями, які передавалися з покоління в покоління. Більше того, нехтування старшими може призвести до почуття самотності, депресії та соціальної ізоляції. Це особливо важливо для тих, хто живе один і не має можливості регулярно спілкуватися з родиною та друзями. Укладення День бабусь і дідусів – це прекрасний привід задуматися про роль старшого покоління в нашому житті і висловити їм свою любов і вдячність. Але найголовніше – це пам'ятати про них кожен день, проявляти увагу і турботу, щоб вони відчували себе потрібними і коханими. Не варто обмежуватися розмальовками та подарунками. Щире спілкування, допомога по дому та просте «я думаю про тебе» можуть бути набагато ціннішими. Не забувайте, що вони – це наше минуле, сьогодення і майбутнє. І від того, як ми ставимося до них, залежить те, яким буде наше власне майбутнє.